Розпочнемо все-таки із справи Тищенка і його охоронців. А зокрема, бачили ситуацію, яка склалася довкола ветерана, та якого позбавили волі, побили у Дніпрі, і водночас виявилося, що це нардеп і кум глави Офісу президента Єрмака. І бачимо вже реакцію самого Єрмака на цю подію. Цікаво почути вашу думку, як ви розцінюєте і відповідь самого Єрмака, і те, що собі дозволяє цей нардеп і його охоронці.
Знаєте, мене цікавить не відповідь. Мене цікавить, у нардепа Єрмака є двоє, більше кумів. Один його кум – це Тищенко, а другий його кум – Костін, генеральний прокурор України. Щодо карних справ проти депутатів Верховної Ради, вже недоторкності нема, але відбувається відкриття карних проваджень саме щодо народних депутатів за відповідним поданням генерального прокурора. От мене цікавить, коли один кум Єрмака подасть запит на провадження, вірніше, висуне звинувачення іншому куму Єрмака. От тоді це мене буде цікавити. А всі ці історії з тим, що людина там буде тепер в нас там покарана, ну може ще ремінь знімуть його ще там по задниці відшмагають, чи ще там щось. Відбувся злочин. <clears throat> Злочин абсолютно звичайний кримінальний. Цей злочин особливо цинічний в умовах війни, коли якісь гобліни, які охороняють цього Тищенка, лазять з ним у балаклавах по місту, мабуть, ще й з озброєннями. Там поряд бігає якась ота внесена миротворець, як людина, яка розповсюджує антиукраїнські фейки, антиукраїнську інформацію, антиукраїнську пропаганду на російських каналах, помічниця Тищенка. Вони бігають десь там, лазять по Дніпру, можуть напасти на людину, яка щось їм чимось не сподобається. Я так розумію, що вони спеціально йшли його виловлювати, вишукувати, з'ясувати стосунки. Там історія з тими кол-центрами. Кол-центри в нас, ну там історія взагалі брудна, бо більшість таких кол-центрів покривається і підтримується правоохоронними органами і деякими, на жаль, і розвідувальними спецслужбами. Є припущення про це, ну це принаймні певна група теж пов'язана з колишніми членами СУГ Зеленського, але ті, що відійшли з Разумковим, там є такий телеграм-канал «Печерський пагорб», він зробив припущення, що це переподіл територій так званий, коли одні з другими гурівці, Кракен це все-таки ГУР, там мають один стосунок до цих кол-центрів, а Тищенко хоче їх перехопити собі і, відповідно, з них знімати данину і все інше. Що це чисто мафіозні війни. Нехай так, але мене не цікавить цей момент. Людина, яка є військовослужбовцем, наскільки я розумію, ще й поранений був гурівець Кракену, яка прогулюється з дружиною і дитиною по місту. На них ходять по місту, йдуть до нього, щоб з ним з'ясувати відносини, влаштовують побиття, влаштовують фактично обмеження волі якісь гобліни. Перше, де поліція, яка мала їх затримати? Ну, от цього було б достатньо, щоби, ну, знімати принаймні міського начальника управління національної поліції за те, що містом відверто гуляють якісь гобліни в балаклавах, очевидно, озброєні. Ну, от як таке може бути? Це зовсім недалеко від зони бойових дій, де регулярно появляється інформація, що СБУ в Дніпрі затримує ворожих диверсантів, затримуються певні якісь інші там групи спеціальні, ловлять там відповідно ворожих агентів. Кожен день звідти йде ця інформація. І тут якась група бандитів, явно в формі такої, знаєте, диверсійно-розвідувальної групи, гуляє по місту і влаштовує напад на військового. Ну, от це має бути вже давним-давно. Ми мали чути не повідомлення Єрмака. Єрмак міг єдине, що сказати, ну що, був у мене такий кум, я його більше таким не вважаю, а я вам маю честь відзвітувати, мені подзвонили з Генеральної прокуратури, інший мій кум, і сказав, що проти Тищенка відкрите карне провадження, а його охоронці вже сидять в тюрмі. Їм вже висунуті звинувачення, оголошено підозри, і вони вже будуть сидіти в тюрмі. До речі, теж питання до місцевих ТЦК. А в них не виникало бажання оцих здорових гевелів потягнути, так як вони там хворих, кривих, сліпих тягнуть на полігони і далі в армію, потягнути оцих гевелів теж не виникало. Слухайте, тут одна дрібненька справа, яку нам пробують зараз закрити тим, що, бачите, ой, який хороший в нас Єрмак, я вже начитався, Боже, як він раптом свого кума зрікся. Те, що він цього кума, звичайного бандита, це звичайний рекетир, його прозвисько було Коля Оболонський, який був бригадним на Оболоні, рекетом займався, всім іншим.
Коля Котлета.
Він його затягнув у Верховну Раду, він його провів у депутати, він йому організував дуже серйозні впливи, доступ до неймовірних фінансових ресурсів. Зараз він хоче дістати від нас похвалу за те, що він, бачите, його полаяв трошечки і сказав, я з ним нічого не маю спільного, хоча це брехня, є докази, що він далі вони підтримують дуже нормальні, дуже близькі стосунки. А натомість він не виконав жодного, ну, власне, не він, а підконтрольні йому, на превеликий жаль, державні органи не виконали жодного пункту того, що вони зобов'язані зробити в випадку скоєння карного злочину. Це не перша історія. Навіть тоді, коли ще, пригадуєте, ще не зовсім приручене, не зовсім кишенькове НАБУ встановило, відкрило карні провадження, пригадуєте, по Трухіну. Був такий ще один дуже близький і до Єрмака, і до Зеленського депутат. Слухайте, та там взагалі дикі. Страшна аварія в придикому алкогольному сп'янінні. Нацполіція моментально все закрила. Ну, це ще було до вторгнення, ще тоді не було воєнного стану, все.
Там все взагалі позакривали, все перебрехали, там ніхто не винен, навіть той водій, на якого списали, нібито він вів автомобіль, він відбувся штрафом менше 1 тисячі гривень. Там кілька людей покалічених, дуже жорстко, на все життя скалічених в тій аварії. Але натомість ця людина вчинила, знаєте, такий злочин, в нього в машині були купа пакетів. Один з пакетів він взяв, в якому лежали 150 тисяч доларів. Я так розумію, що це комусь хабар. Таких пакетів там було, судячи з того, що бачили свідки, порядка 20 чи 30. Тобто мільйони доларів лежали. Він тикає цей пакет поліцейському і каже: от я тебе 150 тут кусков даю, і я тихонечко в лес уйду, і все. Оце поєдине зачепилося НАБУ, по ньому відкрили провадження, він відмовився брати участь в слідстві. Тобто це випадок, знаєте, коли при таких звинуваченнях, коли людина йде на співпрацю з слідством, є стандартна формула, це є правозастосування. Якщо співпрацює з слідством у всьому абсолютно, відразу визнав вину, в такому випадку виноситься умовне покарання. Це стандарт. Якщо людина відмовляється від участі в слідстві і не визнає свої вини, абсолютно автоматично має відбутися покарання, пов'язане з триманням під вартою. Він відмовляється, він втікає з України, перебуває кілька тижнів за кордоном, йому допоміг Єрмак виїхати, через Буданова допоміг. Після того вони домовляються, заносять знову, мабуть, вже знову несколько там сот кусков, а я тихонечко в лес уйду, заносять знову вже десь до НАБУ чи до антикорупційного суду, і цьому виносять рішення. Сидіти він не буде, тільки єдине, що він має щось там заплатити трошечки, відмовитися від посади депутата і все. І сьогодні ми всі під обмеження, під всім, а злочинець, відвертий злочинець, який мав тільки сидіти в тюрмі, собі спокійно їздить в Закарпаття, йому оформили волонтерський документ, і він щотижня їздить до Відня на каву. От ми по безвізу колись могли кожен тиждень злітати, хто мав на це гроші, злітати там, ну, а лоукости давали таку можливість, ну, принаймні раз на місяць злітати на каву до Відня. А тепер тільки злочинці, такі як Трухін, можуть, такі як Тищенко можуть. Ну, вибачте, ну це настільки знущання над суспільством, над народом. Я ще раз кажу, мене не цікавить вибачення Єрмака. Він міг тільки просто, як людина має доступ до інформації, сказати: народ, заспокойтеся, Тищенка вже арештували. Чи по ньому, ну там не так просто з арештом, але по ньому винесене звинувачення вже. Йому вже оголосили підозру, а його гобліни сидять в тюрмі. Насправді цього не відбулося. Всі будуть безкарними абсолютно. Тому нема чим тішитися.
Пане Тарасе, то як ви вважаєте, то ось після цього скандалу, після цих висловлювань самого Єрмака, чи втратить свій мандат депутата Тищенко, чи, можливо, він сам добровільно від нього відмовиться?
Він не може його ніяким чином втратити, окрім добровільної відмови. Навіть він, більше того, він же не є членом фракції «Слуг», тому що тоді, коли були попередні скандали, а скандалів було дуже багато, ну, скандали був весь час, але коли дуже вже перегрілося по історії з Таїландом, А я так розумію, що це вже їм добре почало бити по рейтингах, тоді йому порекомендували вийти чи виключили його з фракції. Оскільки він мажоритарник, то в такому випадку вихід з фракції не веде до втрати депутатського мандату. Тому зараз ніхто його не може позбавити мандату від слова взагалі. Єдина можлива втрата мандату – це якщо він буде не просто звинувачений, а засуджений. Суд першої інстанції виносить звинувачувальний вирок в скоєнні важкого злочину. А в нього по сотні статей Карного кодексу можна виносити такі вироки. І суд другої інстанції, апеляційний, це підтвердить. З того моменту вирок вступає в законну силу, і з того моменту він автоматично втрачає мандат депутата. Ну, перше, щоб ця процедура пройшла, всі слідства, всі суди і все інше, в нас на це і підуть, особливо в випадку депутата, років 5. Тому насправді цього просто не відбудеться. Єдиний спосіб, якщо вони домовляться, ти нам почав тут трошки псувати атмосферу. Давай ти знімай, пиши заяву, що ти складаєш повноваження, іди з Верховної Ради, а ми тоді тобі там все абсолютно простимо і твоїм гоблінам простимо. Ти дістанеш безперешкодне право виїзду з України під час дії воєнного стану, і твої охоронці дістануть, і все. Можливий такий торг, можливо, але я думаю, що його не буде. Насправді там є досить багато тих, ну, Тищенко не в їх числі, але тих, хто, ну, знаєте, хочуть вже втікати з цього корабля. От знаєте, я кажу, щурі втікають з тоншого корабля, і є досить багато. Там, за деякими даними, спочатку говорили про менші цифри, а потім прорвалася один раз цифра в Арахамії, і потім йому сказали, ти що, здурів? І він зразу ж почав говорити знову менші. Але вони заявили про 65, найвища була, 65 депутатів, які хочуть скласти депутатський мандат. Це саме депутати фракції «Слуг». А в них формально фракції 235. Формально голосів, то в них в Раді є тільки 180-190. Але 235 – це все-таки формально нібито монокоаліція, монобільшість. Якщо буде менше 226, її вже нема. Треба офіційно створювати обов'язково тоді коаліцію, а вони з ким мають? Вони ж тільки з ОПЗЖ друзяться, з двома групами, які утворилися внаслідок розпаду фракції ОПЗЖ. Тільки з ними вони працюють. Це з ними створювати коаліцію, ну якось не дуже вигідно перед майбутніми виборами та й під час війни. І от тому вони заблокували складання депутатських мандатів навіть тих, хто хоче скласти. Тому я думаю, що зараз просто не дадуть. Тим більше, розумієте, списочника можна, там відразу проходить наступний. Слухняний, гарний, з чистою біографією. А він мажоритарник. В мажоритарному окрузі під час воєнного стану провести нові вибори не можна. Тому я думаю, що вони зараз пограються в оце публічне покарання, але ніяких наслідків не буде. Просто ніяких. Ну, тому що, знаєте, є... Вони ж зараз все почали ділити на білих і чорних. Ви бачили гетьманцівський закон? Вже все провели, проголосували в цілому. В яким бізнес ділиться? Є білий бізнес і є чорний бізнес. Бізнес звільняє, білий звільняється від цілого ряду обставин, плюс ще й включили поправку, що для них додаткові 25% бронювання від війни, від армії. Навіть це протягнути в останній момент встигли. Тому Вони за таким чином ділять, тому є люди, яким заборонено виїжджати з країни, є яким можна. От уявіть собі, що подібний варіант просто від офісу партійного, от беремо, ну давайте візьмемо пальцем, ну давайте Порошенка візьмемо. От Порошенко чи хтось його депутатів від партійного офісу пішов до Верховної Ради в оточенні десятка, а їх там з десяток було, отаких гоблінів в балаклавах зі зброєю все, йшов би по Києву. Без бійок, ні на кого не напав, просто би йшов з купою отакої охорони. Який би гвалт стояв, який би вереск був. А тут зараз і суспільство змирилося, ну всі незадоволені, всі про це написали. За тиждень буде новий скандал, ну десь Безугла знову почне, може, когось покусає в Раді, ще там щось створить, в неї дійсно її вже плющить остаточно. І всі переключаться на то. А про Тищенка забудуть. До речі, в перші 2 роки цієї влади, з 19-го і 20-й, і десь до середини 21-го, у них була тактика. Коли появлявся якийсь скандал, який викликав у них проблеми, вони провокували інший скандал, який перекривав цей. Причому це я знаю від середини від них, вони дійсно, ті уряди питався, ну слухайте, а чого ви такі дурні, чого ви засвітили? У вас ця скандальна історія могла пройти таємно. А вони кажуть, а ти знаєш, що в нас перед цим вся преса писала про одну проблему, яка точно тягне на карну відповідальність. А зараз у нас відбулася інша проблема, яка ні на який карний кодекс не заслуговує, вона всього-навсього передбачає, ну, некрасиво, негарно, скандально і все. І от зараз вже тільки про неї всі говорять, а про ту, яка тягне з собою кримінал, всі абсолютно забули. Нова скандальна справа, яка не має жодних наслідків, просто некрасива, перекрила протилежну, попередню. От таким чином вони працювали, я думаю, що і зараз буде якийсь новий скандал, про Тищенка всі забудуть. Позбавляти його мандата навряд чи його будуть підштовхувати, він може тільки самостійною заявою це зробити. Я думаю, що його лишать, він ж голосує в унісон з фракцією, при тому, що він ній не є. Покарання, я думаю, не буде. Можливо, ну, карні провадження, кажуть, відкрили, але я думаю, що Тищенка це взагалі не заторкне, а по його охоронцях потім тихесенько спустять на гальма. Це ж не ми з вами. Оце нам щось найменше порушення, в нас будуть всі найгірші покарання. Вони ж білі, вони ж там, як кажуть, пригадуєте, в Лесі Українки було в її оцій новій казці, стара казка, мужики цікаві стали, чи ти кості білі всюди, чи блакитна кров полється, як пробити пану груди. У них же ж кров блакитна і кості білі, вони собі вважають так.
Пане Тарасе, і ця ситуація ще цікава тим, що він перебирає на себе державні функції, тобто зважаючи на ось це, наскільки важливо, аби все ж таки цю ситуацію не зажували, як, зокрема, і суспільство, так і правоохоронні органи. Ви, звичайно, вже як сказали, що все-таки ця ситуація нічим не закінчиться, але хотілося б все-таки вірити в оптимізм, бодай якийсь. Чи вірите ви в нього?
Ой, ну я завжди хочу вірити в таке, але ну, мені важко уявити, що в тій ситуації щось закінчилося для Тищенка погано. Він по тій справі конкретно, ну це скандал, скандал закінчиться якимось там показово-демонстративним дрібним моральним покаранням. Що стосується перебирання на себе функцій держави, правоохоронних органів, я перепрошую, але це взагалі-то називається бандитизм. Це бандитизм називається ніяк інакше. І я вам нагадаю, от, знаєте, є певні організації, до яких в мене там ставлення може бути краще, гірше. До Сашка Білого в мене було більш-менш якась певна повага була. Була така організація «Білий молот», до якої в мене трошки, особливо пізніші події, були вже сумніви щодо деяких правил, які вони робили. Але ви знаєте, що Сашка Білого убили через те, що він вважав, що він може робити ті речі, які спокійно, безкарно робить Тищенко. Сашко Білий приходив десь там, наводив порядок, там, мабуть, з тим, з ким треба було наводити порядок, але в незаконний спосіб, тому що він перебрав на себе повноваження держави.
Так.
І Аваковський, а там в мене немає сумнівів, ну, це ніде ніколи не було доказано, але і в мене, і я думаю, багатьох соратників там Сашка точно сумнівів не було, що його вбили саме за наказом Авакова і Аваковський, тому що він почав розбиратися з тими певними чиновниками і прокурорами часів Януковича, яких Авакову дуже хотілося, і декому там тоді Махніцькому дуже хотілося зберегти під своїм контролем. Мовляв, вони вже і так на гачку, от ми їх собі переберемо. От це ця людина, він загинув. Тих з Білого молота їх переарештували, пересудили за саме такі дії, а хтось там і загинув з них, саме за такі дії, які робить Тищенко. Тобто в нас є закон, або навіть беззаконня. Тобто влада може розправитися з тими, хто пробує незаконно захоплювати її повноваження. Якщо цей хтось не є кумом Єрмака і не є людиною, яка зайшла у владу за висуненням від провладної партії. Я перепрошую, це вже не є закон, це вже не є правова держава, це вже мафія називається. До речі, перехоплення владних повноважень – це, в принципі, те, чим він займався і до того, як прийшов в політику. Я нагадаю, чим займається рекет? Тим, чим має б займатися правоохоронні органи і нормально полагоджувати якісь там спори. Рекетири приходять і кажуть, ти попробуй тільки звернутися до поліції, там, чи до суду, чи до прокуратури. Ми з тобою тут розберемося, по частинах тебе будуть знаходити. А ми будемо вирішувати твої проблеми, а ти нам будеш відкати платити. От Тищенко ходив і розказував, я буду вирішувати ваші проблеми, маючи за собою купу тих самих бандитів, які зараз за ним по Дніпрі ходять, і будете ви мені платити. І він зараз робить те саме, тільки зараз він козиряє депутатським мандатом, недоторканністю офіційною, і ще тим, що він там голова відповідно, там, та ні, він, здається, не є головою відповідної комісії, там якраз в комісії інші сидять, він з ними воював, ну я вже точно, точно не скажу, але він козиряє цими речима, а все решта він робить точнісінько те саме, що він робив, коли був рекетиром. Він приходив і нав'язував людям свій кримінальний захист, на відміну від того, що мав би бути державний захист. Саме цим він займався, він цим зараз займається. Це повернення мафії в управління державою, це перетворення держави на фактично мафіозну структуру. Це абсолютно катастрофічна історія.